В очікуванні Різдва Христового хай зовнішня підготовка, прибирання, приготування страв та тисячі інших справ будуть підпорядковані головному – підготовці нашого серця, серця чистого, тихого і покірного, яке мала пречиста Діва Марія. Марія пізнавала Бога більше, ніж усі люди разом взяті, бо пізнання Бога залежить від чистоти серця. Чиста душа завжди є тихою і покірною. Мати моя Маріє, веди нас до гроту у Вифлеємі та допоможи нам зануритись в споглядання того, що є величним і піднесеним, того, що відбувається в тиші цієї великої та прекрасної ночі. Боже, Ти щороку звеселяєш нас очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь. Наша батьківщина на небесах, звідки й чекаємо Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить наші понижені тіла, щоб вони були подібні до Його славного тіла. Ми замкнені у вузькій перспективі цього світу. Кажемо, це мій дім, це мої речі, це моя машина. Але ми можемо сказати разом з Еклезіастом: марнота марнот, все марнота.
Якщо ми надто прив'язані до цього світу, кінець, що виглядає на горизонті, викликає страх. Але цей страх – лише спокуса проти мужності слідувати Божому заклику. Авраам, батько віруючих, послухався Божого заклику та пішов за ним. Він довіряв його обітниці, і тому Бог уклав з ним завіт. Авраам пішов у невідоме. Досвід показав йому, що всі Божі обітниці були виконані, незважаючи на численні труднощі, які йому довелося пережити. Але Божа обітниця сягає набагато дальше людського розуміння, бо наша батьківщина на небесах. Бог завжди дає за своєю мірою, а не за нашими очікуваннями. Тому іноді виникають непорозуміння щодо виконання прохань, які ми очікуємо від Нього. Наші прохання занадто вузькі, вони не враховують всю повноту життя, їхнє виконання не завжди було б добрим для нас. Ми повинні змінити своє мислення, змінивши свою перспективу, та побачити основну мету. Господи Ісусе, в тиші передріздвяного часу допоможи звернути свій погляд на те, що вічне, нетлінне і святе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти приходиш на землю як Господь і Цар всього творіння. Щасливі ті, хто готові вийти Тобі назустріч. Готуючись до Твого приходу, ми жертвуємо Тобі у щирій любові свої намірення, очікування і молитви. Серед страждань і непевності нашого часу ми просимо Твоєї присутності. Натхнені надією на нове небо і землю, ми звертаємо свій погляд на те, що вічне, нетлінне і святе. Просимо, Ісусе, завітай до нас зі своєю благодаттю і збагати наші серця своєю присутністю. Ми просимо за всіх людей, які з надією чекають на Твою допомогу, благодать і милосердя. Нехай увесь світ відчує радість Твого приходу. Господи, просимо також і за тих, хто ще Тебе не знає і не вірить у Тебе. Вилий на них потоки життєдайної благодаті. Даруй їм мир і пізнання Твоєї безмежної любові і милосердя. Просимо, прийми наші молитви. Господи, прийди і визволи нас із землі вигнання, і щоб ми стали учасниками Твого Царства, де Ти живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.